Про випадки рейдерства повідомляти до міжвідомчої спецкомісії закликають підприємців в уряді. На такі звернення в Кабміні реагуватимуть, а бізнесменам, проти яких чинять незаконно, допоможуть. Так обіцяє перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Сьогодні відбулось перше засідання цієї спеціальної міжвідомчої комісії. Про результати роботи далі в сюжеті.
Це місце біля річки Козинка – одне з небагатьох, де донедавна могли відпочивати незрячі люди. База «Івушка» – це чотирнадцять будиночків поблизу Кончі-Заспи. Їх орендувало Українське товариство сліпих. Саме сусідство з елітним районом двох гектарів землі біля Києва стало причиною конфлікту. Товариство з обмеженою відповідальністю, назву якого ми не називаємо, поки триває слідство, орендувало частину території бази відпочинку. Згодом вирішило забрати всю. Судова тяганина за право на землю тривала близько двох років. Усі рішення Феміди були не на користь незрячих. Крапку в питанні в Кабміні перетворили на кому. Розібратися в справі «Івушки» взялася урядова антирейдерська комісія.
Причина шла, по-моему, два миллиона там гривен заработной платы. В две тысячи восьмом году под инвестпроект совместной деятельности были выделены деньги неким предприятиям. Это некое предприятие не выполнило свои обязательства. Мало того, представьте себе, слепого человека обманули обманным путем. То есть не дочитали этот договор, не показали реальные условия, и э, человек подписал, слепой, подписал этот договор.
Тепер ця справа на особливому контролі в урядовій комісії з протидії рейдерству. Цей міжвідомчий орган і створили, щоб боротися із ситуаціями, такими, як виникла навколо «Івушки». Голова комісії, перший віце-прем'єр Сергій Арбузов каже, такого поняття, як рейдерство, у вітчизняному законодавстві немає. Однак усім зрозумілі дії псують імідж держави, шкодять економіці та зводять на нівець усі спроби уряду створити привабливий бізнес-клімат. В комісії Кабміну за кілька місяців опрацювали близько семи десятків заяв про незаконне захоплення майна. Збитки оцінили майже в мільярд гривень. Частині підприємців уже відновили право власності. Сергій Арбузов наголошує, назріла необхідність врегулювати проблему законодавчо.
На сьогодні пропонується законодавчо визначити поняття рейдерства та встановити адекватну кримінальну відповідальність за скоєння та сприяння цим злочинам. Підготувати законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за дії, що можуть спричинити незаконне поглинання та захоплення підприємств.
В уряді закликають підприємців про випадки незаконного зазіхання на їхню власність повідомляти до міжвідомчої спецкомісії. На такі звернення обіцяють оперативно реагувати та допомагати бізнесменам, проти яких чинять незаконні дії, відновити справедливість. Яна Танчак, Олександр Прозоров, Перший національний.